Пліснява на стінах, вода зі стелі та відклеєні шпалери. У такій квартирі на вулиці Гетьмана Виговського пані Лідія живе вже 4 місяці. Каже, все через сусідів, які живуть поверхом вище. Вони їй підтоплюють квартиру. Неодноразово все намагалися вирішити мирно, але у відповідь отримувала лише погрози.
8 листопада минулого року крепко затоплювали сусіди дев'ята квартира. Я до них пішла, щоб вони мені, ну, воду перекрили, бо ж вони не знають, може, що затоплюють чи що. Вони вже так на мене ругалися, так обзивали, от, всякою нецензурною лайкою. Ну, погрожували фізичною розправою, в груди мене пихнув.
Жінка неодноразово викликала поліцію.
Ну, бесіда проходила з ними. Але вони так притихнуть день-два і знов, і знов затоплюють.
У поліції зафіксовано кілька звернень від пенсіонерки.
78-річна рівнянка справді зверталася до поліції. Наразі зареєстровано 5 таких звернень.
Пані Лідія мешкає в цій квартирі вже давно, та й сусідів зверху знає добре. Раніше такого не було. Теперішню ситуацію пояснює тим, що її сусіди не хочуть ремонтувати трубу, яка протікає. Наразі стіни її квартири у плісняві. Жінка бідкається, адже не знає, що робити і куди звертатися.
Адвокат каже теж, що ну, в суд подавайте. А в суд як я подам? Самі розумієте, мені 20 тисяч треба в суд.
Ми намагалися поспілкуватися з сусідами, які, за словами пані Лідії, її підтоплюють, проте нам дверей не відкрили. За словами начальниці Рівненського відділу надання безоплатної правової допомоги Ольги Мельник, першочергово потрібно вивчити всі документи, а потім позиватися до суду. Можуть допомогти й безкоштовно.
Якщо у громадянки немає вільних коштів для сплати послуг адвоката, вона може звернутися в центр надання безкоштовної правничої допомоги для призначення їй в справу адвоката.
У пані Лідії безліч документів та звернень до різних установ. Жінка розповідає, просила про допомогу і в управляючої компанії, яка обслуговує будинок «Чистота і порядок». Проте на її звернення там не відреагували.
В конторі сказали, ми знаємо, що вас затоплюють, чого ви до нас ходите, не ходіть до нас, ми знаємо. І та Інна Володимирівна, я її ніколи застати, я раз застала, 4 місяці я не можу застати.
В обслуговуючій компанії «Чистота і порядок» повідомили, що коментувати нічого не будуть. Наразі пані Лідія один на один із своєю бідою. Сусіди та управляюча компанія виправляти проблему не хочуть. Чи піде жінка із позовом до суду, поки невідомо. Сніжана Твардовська, Валентин Злиденний та Богдан Чегус. Телеканал ITV Media Group.